Я закликаю всіх любити небо. Хіба ж можливо небо не любить? Лиш піднести свій зір до нього треба. Воно до себе вабить і манить. Тут по землі цій ходим, грязній, грішній, нестерпна втома, камінь ноги б'є. Та милосердний Батько наш Всевишній блакить небес в утіху подає. Якби не небо, як знести те горе, що наче грім удару нанесе? Болить душа, а серце гляне вгору і забуде вмить про болісне усе. Бо небо скрізь, над кожним континентом, його усім нам Бог подарував, немов надію у важких моментах, щоб ти частіше вгору споглядав. О, друже мій, коли душа страждає, затримай погляд в чистих небесах. Нехай гірка сльоза відображає святу блакить в зажурених очах, і серце враз наповниться спокоєм, заповнить небо все єство твоє і скаже: не журись, Господь з тобою, дитя, надія в небі твоє є. Хвилини горя думайте про небо, про дивну зустріч церкви і Христа. Вам стане легше, і земна потреба відійде, зникне страх і пустота. Дивіться в небо, серцем відчувайте, що там ваш дім. Тут все згорить вогнем, а ви частіше в небо споглядайте. Туди Христос пішов, і ми дійдем.